Сегодня мы собрались обсуждать вопрос, который на первый взгляд касается только узкое число инвесторов, на самом деле касается всей страны. Перефразируя известного человека, скажем, у нас была мечта или у нас была мрия.
Наша позиція була дуже проста, міністерська. Ми сказали, що ми за те, щоб компанія збереглася і щоб були створені робочі місця, і щоб компанія, відповідно, яка працювала з кредитором, мала репутацію як компанія, яка і держава в тому числі, мала репутацію, що ми зберігали і стояли на основі інтересів кредиторів. Це дуже важливо для нашого розуміння, для репутації країни, тому що інвестори, коли інвестують сюди гроші, вони мають розуміти, що гроші захищені, що в Україні працює правова система, яка захищає акціонерів, і що в країну потрібно вкладати і безпечно працювати. Ми досить активно з грудня місяця почали працювати з бонхолдерами, з основними кредиторами. Ми мали декілька важливих зустрічей, зразу скажу, як на рівні, скажімо, міністерства, як на рівні віце-прем'єрів. В тому числі хочу подякувати пану Авакову, нашому міністру внутрішніх справ, який також дуже активно включився особисто в роботу і з його, відповідно, персоналом, підлеглими дуже плотно працювали і бонхолдери. Ви знаєте, що було зроблено декілька кроків, що нам вдалося спільними зусиллями в правовому полі зберегти земельний банк. Було випущене так зване попередження «червона картка» в Інтерпол по одному з власників даного бізнесу. Тому я вважаю, що ми як уряд показали не просто те, що ми стоїмо на питаннях, пов'язаних з захистом кредиторів, ми стаємо за демократичний, цивілізований підхід до вирішення питання. Я дуже радий тому, що ми бачимо, що почалась посівна, що компанія збережена, що компанія працює, що є новий менеджмент. І ми бачимо те, що компанія має перспективи. Я вже, будучи в Штатах, окремо зараз була зустрічі в Британії, в Лондоні з бонхолдерами, ми бачимо позитивні посили про те і бачення, що вони готові зберігати компанію і що готові інвестувати далі в аграрний бізнес. Це є великим гарним прикладом, що в нашу країну потрібно інвестувати і можна інвестувати, не боючись про майбутнє з своїх інвестицій.